Они за сколько должны приезжать?
Да уже должны приехать.
Ну да.
Машины уже все подтягивали.
Да уж.
У меня из окна все видно. Вот моя школа.
Якщо білий дим розвивається над містом, то це означає, або обрали нового папу, або прилетів Хаймарс. І за інформацією наших джерел, в центрі Луганська ще немає базиліки Святого Петра, де обирають папу. Тому так, Хаймарс прилетів. І прилетів не просто в якусь там будівлю, а конкретно у Луганське військове училище. Пишуть про десяток вибухів, дим видно з усіх околиць міста. Але в російських новинах про це тиша. І це означає одночасно дві речі. Луганськ дуже важливий для російського глядача, тому про місцевий Армагеддон в новинах тиша. А по-друге, влучили туди, куди треба, і тому і мовчать. Але сьогодні в Росії інша монотема, вони намагаються зам'яти великий скандал. Пропагандисти розповідають, що ніяких проблем на національному підґрунті у них в країні немає.
То есть это не вопрос отношения к людям другой национальности. Довольно глупо было бы об этом разговаривать. В России с этим нет никаких проблем. Вот это вот точно очевидно.
В Росії з питанням національності ніяких проблем немає. А хто слово «чурка» вигадав і постійно його використовує? Повернімося давайте до того, що сталося напередодні. Депутат Держдуми Михайло Матвєєв їхав в своїй машині в Саратові, побачив, як мігранти посеред вулиці б'ють людей, і вигріб сам.
Смотри, чтобы они тебя не побили. Так, ребята, остановились! Остановились! Остановились!
Ну і, звичайно, ця ситуація дуже завірусилася в сегменті російськомовного телеграму, але поки що вона не потрапила в російські новини, та, я думаю, не потрапить. Є лише реакції пропагандистів, бо цілого депутата Держдуми побили.
Пытался разнять драку мигрантов с нашими местными ребятами. В результате вот разбили голову.
Все, о чем мы с вами в телеграм-каналах пишем, оно теперь прямо на наших улицах.
Якщо в цій битві вболіваєте за пляшку, яка розбиває голову російському депутату, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми дуже хочемо 180 тисяч підписників до кінця цього місяця, і ви можете допомогти нам досягнути цієї мети. Але найбільше яскраво ніяких проблем з національністю і з національностями, ніяких національних проблем немає в окупованому Маріуполі. Там чеченські опричники заїжджають на позашляховиках майже в море, об'їжджають так просто людей, які там відпочивають. І це чомусь не подобається освобожденным местным жителям.
Что будет?
Не ругайтесь, пожалуйста.
А, ну все, сейчас нас порежут тут всех.
Не ругайтесь, просто уедьте.
Хозяин, у нас новый хозяин города.
Просто уедьте отсюда и все, уедьте.
Машину и поставь ее, как все люди.
Да.
Правильно. Вот ваша жена умнее.
Угу.
У меня такая машина, что она твою переедет.
Ну, зате вони російською розмовляють, але не опричникам можна все. На відео з бородою стоїть і власник цієї автівки. Він же засновник будівельної фірми з міста Грозного, яка отримує державні підряди на відбудову міста. Тобто пацани пілять бюджет разом, російський бюджет разом з російською владою. А так вони розмовляють з місцевими і нагадують їм, де їхнє місце.
И я пьяный, да.
Это зона отдыха. Вы понимаете, что зона отдыха? Зона отдыха, вот где машины стоят.
На весь Мариуполь.
Вот где машины стоят.
Я твой телефон сейчас разобью. Я твой телефон сейчас разобью. Давай иди отсюда.
Да ты что? Ты кто здесь?
Бабень, давай иди отсюда.
Ты кто здесь?
Бабень.
Ты где здесь, секунд? Ты кто здесь?
Эй, какой секунд?
Ты кто здесь? Ты кто здесь?
Я тебя здесь переверну, заткнись.
Ты кто здесь?
Овца, овца.
Ты не хозяин здесь. Тут люди отдыхают. Вот машину вот куда ставьте.
Мы где хотим?
Нет,
Нам можно, нам
Машину вон
нет, нет,
можно.
туда ставь.
тебе не можно.
Ставь, ты секунд, я тебя сейчас засниму на
На регион посмотри.
А при чем тут номера?
всю. Вот туда машины ставьте.
Он уедет?
Уезжайте отсюда. Уезжайте отсюда.
Позорище.
Не уедешь? Да ты что, не уедешь? Дети здесь отдыхают, вот туда машину ставь.
І він нікуди не поїхав, продовжив там відпочивати. На так званій материковій Росії теж донбасятам нагадують, де їхнє місце.
Трогайте меня!
Донбасская рожа!
Я донбасская рожа?
Чего вы взяли? Я живу здесь, я родилась на Кубани, всю жизнь живу. Не надо трогать СВО. Наши ребята помогают. Наши ребята помогают в красных зонах, а вы свой член вертите. Я вам поверчу.
Але повернімось в Маріуполь, він на всіх рівнях анексується Росією, от вона пускає туди свої метастази. У місцевих почались проблеми з тим, що в них віднімають житло, не дають приватизувати їхні ж квартири, неможливо потрапити до лікаря, в них побиті дороги. Ну, тобто все так, як вони й хотіли, як вони замовляли.
Слишком долго задерживается вся документация по выдаче компенсационного жилья. Ну и опять же медицина. Ну, на очень низкий уровень.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы из города Мариуполя. И нас беспокоят проблемы по жилью. Наше неприватизированное жилье нам никто не хочет возвращать. Люди сколько лет прожили там, теперь мы не можем доказать, что это наше жилье. Куда ни обращаемся, везде нам идет отказ. И все.
Я вам скажу, що я був дуже багато разів в Маріуполі. Вони стоять зараз на центральному проспекті, який дійсно зовнішньо відремонтували, і тому всі опитування, всі там ці всі кадри, це саме один центральний проспект, який, в принципі, ну, він постраждав, але не так сильно, як околиці Маріуполя, які просто рівняли з землею. Тому дивимось далі.
Люди даже с приватизированными квартирами не могут получить жилье еще.
Спросила, чтобы побольше было врачей <laughs> наших. Некуда, не попадаем. Вот я 2 месяца не могу попасть к лору. 12-го врач не приехал на Невский. Дали талон на 19-е. Вот хочу 19-е попробую. Вот побольше врачей нет у нас.
Але по телевізору їм розповідають зовсім інше. Маріуполь преобразився. Його, правда, не можна знімати з висоти пташиного польоту, щоб не було видно всі ці знищені просто мікрорайони. Але то таке. Послухайте, послухайте, як у них все класно. І подивіться кадри.
Видно, возводят новые. Новые дома возвести, это как бы очень тяжело. У меня папа строитель, я понимаю, о чем я говорю. Это крайне сложно. Там реставрируют какое-то историческое здание, и слава богу, что оно осталось вообще, что есть из чего его реставрировать.
До чого Стелла, жителька Донецька, до кадрів Маріуполя? Це питання номер один. А питання номер два: аж надто ця Стелла схожа на ведучу Аплот ТВ.
В далекой-далекой галактике нашли пингвина с яйцом. Космический телескоп НАСА Джеймс Уэбб, мы не раз о нем говорили, запечатлел галактики под интересным названием NGC
Але помітили цю меншовартість? Пані розповідає про американський телескоп, у самої на футболці напис англійською мовою. От мені цікаво, чому вона просто собі взяла і не написала, наприклад, «Я русская».
Привет, Россия! Это Шаман. Как вы знаете, недавно Америка заблокировала мой YouTube-канал просто за то, что я русский. И сегодня вечером я готов им на это ответить. Они хотят стереть, отменить, удалить мои песни, песни, которые полюбили миллионы людей. Но вы знаете, что нас не запретить, у них не получится это сделать, как бы они ни старались, потому что мы одна семья, мы едины, мы правда и сила, мы Россия. Запоминайте, сегодня вечером в 21:00 увидимся у американского посольства. Покажем им.
Настільки пофігу на ці американські ютуби, що збирає акцію протесту. Міг би збирати акції протесту, коли хаймарси прилітали по Білгороду, але ну, це ж не канал на Ютубі заблокували. Він же думав, якщо перереєструвати свій канал, країну в налаштуваннях на іншу, то можна отримувати монетизацію за свої пісні, а тепер же ж заблокували канали і все. Доведеться сидіти на Ютубі якомусь чи на ВКонтакті. Але все одно це не такі проблеми, як у жителів прикордоння Російської Федерації.
Минуточку. Власть принадлежит нам на самом деле, а не вам. Почему вы принимаете все решения, с нами не считается? У меня очень огромный вот такой вопрос. Мы вас научим когда-нибудь работать или нет? Я считаю, что вам уже доверия нет. Вот за этих стариков, за убитых мирных женщин полностью лежит ответственность на вас. Вы это понимаете или нет, дорогие наши чиновники, которым уже не верит ни Шебекино, ни приграничье, и в чатах уже поднимается возмущение, и вы знаете, что люди долго терпеть не будут, потому что вы оставляете им судьбу только помирать на своей земле.
Я цілеспрямовано не показую вам сьогодні Скабєєву чи Соловйова, які розповідають, як у них все добре на фронті. Ви це бачили мільйон разів, воно завжди щоразу однакове. Але слухати росіянських військових, які ниють, от цієї можливості я лишати вас не буду.
Офицеры пришли, офицеров хватает. В моей бригаде На 200% ну, получается, 200% личного состава еще числится в штате. Ну и бригада у меня до хера людей потеряла, около 12 тысяч. Официально 6 тысяч, а так 12 тысяч. Потому что там командир бригады бросает ДШБ и танки с бой.
Але цей поки вижив. Якщо крякнув і немає родичів, які за тебе можуть похлопотати, то закопають як собаку на узбіччі.
8 июля 2024 года, село Мильково, кладбище. Это мемориал нашим ребятам, и его сейчас будут выливать под фундамент, сравняли все это, все могилы под один постамент. Ну, это понятно, ладно. Момент второй, новый бой, у нас опять похороны. И вот нам сделали могилу следующую прямо на дороге. Мы просто все в шоке, хотя место, в принципе, здесь было полно еще. Здесь можно было продлить, можно было туда вот вправо удлинить. Но почему-то приняли решение закопать бойца на дороге.
Блін, я перед цим відео сказав про собаку, і якось аж незручно стало, що я таку розумну тварину порівнюю з росіянином. Я вам розповідав, що російські блогери почали їздити в Північну Корею, розповідають там, як все добре. І я дуже давно чекав, просто очікував, щоб з'явилося все ж таки відео, коли вони їдять собаку.
Собачьи лапки в меню.
В Корее начался самбокчоль, другими словами, самый жаркий сезон года. В нем выделяется три основных дня – чобок, чунбок и мальбок. И в это время принято есть мясные блюда, чтобы организм легче перенес жару. Молодое поколение предпочитает мясо птицы, но все еще распространен танго-гиджан или суп из собаки. Такое блюдо подают не повсеместно, а в специально отведенных для этого ресторанах. В пищу употребляют специально выращенную для этого породу собак, которых никто не держит в качестве домашних питомцев. Чаще всего блогеры показывают именно суп, но для контента я заказала и другие блюда.
Это собачья ножка. Лапка.
И если откинуть весь снобизм, то по вкусу оно напоминает говядину, только очень жирную, поэтому оно не рекомендуется людям с проблемами печени. Читай описание, не забудь на меня подписаться, ведь я живу в Северной Корее, и жду тебя в комментариях.
Смачно! Так. Продовжуємо тему їжі. Пам'ятаєте, як було раніше?
Сегодня наш общепит простодушно распахнул объятия заокеанскому сопернику. Мы стали 52-й страной, где американская фирма «Макдональдс» открыла ресторан быстрого обслуживания.
Этого момента ждали почти 14 лет. И вот он наступил. Президент канадского отделения фирмы Джош Кохан перерезает красную ленту.
Ностальгія пробирає, коли все це бачите. І ностальгія не за чергами, ні, а саме за стилем цих ефірів, за такими от новинами. Радянське телебачення – це для мене прям відкриття останнім часом. Дуже відгукується насправді з тим, що я бачу зараз на федеральних каналах, але дивіться далі.
Верите ли вы в успех вашего дела, спрашиваю я Джорджа Кохана. Да, абсолютно. Я верю, что Макдональдс будет иметь успех в Советском Союзе. И это только начало.
Увы, наверное, так же, как и многие из вас, я не склонен разделять оптимизма мистера Когана. Вряд ли компания «Макдональдс» выдержит конкуренцию со столь опасным и коварным противником, как наш общепит.
І ці слова стали пророчими. Дійсно, Макдональдс програв битву, чи може навіть війну російському общепіту. Тепер там вкусна і точка, і не будемо вдаватися в деталі, якого очка. Якщо вам сподобалось і ви хоч раз посміхнулися, то треба як мінімум поставити дзвіночок біля кнопки підписатися, аби не пропустити нові наші випуски. А взагалі, якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube, то зробіть це, будь ласка, невеличким донатом. Перейдіть на лінк на Buy Me a Coffee, можете там зробити щомісячний донат, наприклад, або спонсорство є прямо на YouTube. Вибирайте будь-який зручний для вас спосіб. Ми вам будемо дуже вдячні. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.